Доброго дня! Це фінальне відео, ну майже фінальне, про комп'ютер, який я збирав на 7500F AMD AM5 сокеті. Ось все підключено, все запущено, йдуть тести. Ось такі коробочки залишились. Це замовник привозив свою відеокарту на обслуговування, тому що вона була дуже брудна. Зараз спробую. Ну так, не дуже видно, але я потім, напевно, в кінці або на початку відео добавлю технічне обслуговування цієї відеокарти. Ось такий комп'ютер, такий, як я і збирав, але замовник захотів змінити охолодження, тому тут стоїть отаке величезне на 6 теплотрубок. І ще я чекаю SSD, він має докупити. Ну, це вже я, скоріш за все, його встановлю, коли він приїде забирати його. Тоді SSD встановимо. Ну і ще охолодження на SSD буде пасивненьке. Наразі тести отакі. Відеокарта на андервольті. Без андервольта 70 градусів десь було в цьому місці. З андервольтом 60-62. Ну, я думаю, могло бути і 60, але зараз трішки температура піднялася у нас на вулиці і в кімнаті, тому 62. Монітор теж продається, але він в комплект не входить зараз. Ну, замовнику ніби як поки не потрібен. Про монітор, можливо, окремо відео зроблю. Ось такі коробочки. Отут багато всякого залишається. Це від вентиляторів. Ой, зараз все полетить. Так я й думав, що зараз все полетить. Ні, втрималось. Тут всякі запасні частини залишились від материнки, від рамки з процесора. Також від блока живлення багато дротів лишилося, які не задіяні. Це теж все в комплекті віддається. Отак от комп'ютер виглядає. Вже, можна так би мовити, після, як його, після кабель менеджменту. Зараз я ліхтарика перекручу. О, отакий кабель менеджмент вийшов у мене. Бокову кришку, звісно, потім поставлю. І загартоване скло теж потім. Окрема подяка і за те, що замовник не побоявся залишити свою відеокарту 3060 ГБ, 3060 Ti на ТО. Ну, тобто, я не знаю, я йому там ніякі свої дані не залишав, нічого. Просто він, напевно, вирішив, що я хороша людина і залишив відеокарту на технічне обслуговування.
Відеокарта робоча, ніби як HDMI один не працює, але це ще ми, можливо, потестуємо. Наразі через DisplayPort все виводиться. Відеокарта трішки замучена була, але змогли ми її відновити. Я ж кажу, про відеокарту окремо буде або відео, або в цьому ж відео буде окремо. Скріншоти будуть. Так, ось гра мишкою я ложу, це не відео. Таким ми не займаємось. Виходимо на робочий стіл. Вон, як бачите, GPU-Z включений поверх всіх вікон, тому він так. Ой. Тому він так і висить поверх всього, це так потрібно. Так, виходимо з гри. Ну, комп'ютер це, я ж кажу, той же, що я збирав на стрімі, там особливо нема що показувати. Але кому буде цікаво, можу показати, як виглядає комп'ютер, готовий для передачі власнику. Це все можна позакривати. Це теж програми лишаються. Ryzen 5 7500F, 32 ГБ оперативки. AIDA ще лишається, зараз глянемо. Так, XMP профіль пам'яті стоїть. А зараз фокус. DDR5, 6800 МГц. Таймінги 34, 45, 45. Ну, отак ви, по суті, получаєте наразі комп'ютер. SSD лише один, тому чекаємо іншого, поки привезе власник. Залишилось лише 45 ГБ, бо тут саме ця гра завантажена, встановлена, яку я тестував. Вона займає 38 ГБ на диску C. Ну, після цього її, скоріш за все, або перенести, або видалити. Ну і на диску залишиться скільки там? 80, в районі 80 з копійками гігабайт. І все, нічого зайвого, Windows налаштована, програмки є, драйвера є. А, драйвера ж не тут. Драйвера тут. Ну, всі драйвера є. Процесор є. Тому ще раз дякуємо за довіру відеокарти такої. Все-таки це не 1000 і не 2000 гривень. Але ТО з горем пополам було <laughs> пройдено. Я ж кажу, що це буде окремо.
Такий от комп'ютер, так він і поїде до власника, так він його і буде забирати. Тому дякую всім за увагу. Кому цікаво, замовляйте. Наразі ще залишився комп'ютер на AM4 на 5600 Ryzen. Ну, він трішки в розібраному вигляді, але це не проблема. І дякую за увагу і до побачення. Так, забув додати до відео, до клею, до основного. Ось комп'ютер споживає 255 Вт. Це при андервольтингу відеокарти, але не налаштованому процесор в стоці, точніше. Ось параметри ви вже бачили. Ще раз вони. І на робочий стіл вийшов. Вийти треба. Ага, не виходить, треба гру закривати. І забувся доставити, але доставив ось ще декілька програм. Це відеопрогравач. Це, в принципі, і те, і те, і відео та аудіопрогравач. Але кому що сподобається. Я цим дивлюсь відео, цим музику слухаю. Ну, буває, і цим слухаю. Два браузера, Firefox і Opera. Chrome я не ставлю, бо він дуже багато ресурсів їсть, я від нього вже відмовився. <clears throat> Також це така програмка стоїть. Це власник зможе мені сказати оцей номер і пароль. Ну, цей буде недійсний, тому хай буде, це не важливо. Там я свій придумав, потім все рівно при наступному включенні буде інший пароль. Програмку треба запускати, бо вона, я відімкнув, щоб вона з Windows не запускалась. Це віддалений доступ, <clears throat> я зможу зайти, щось зробити, якщо будуть якісь питання чи ще щось по комп'ютеру. Ну і в принципі все, програмки я доставив. Комп'ютер готовий.